Доброго ранку. У нас ще сонечко не встало, а ми вже йдемо в садочок. Йдемо в садочок, бо Данилко захотів раніше приходити, щоб встигати погратися до сніданку. Ось тому раніше прокинулися і пішли. І вже скоро сонечко також встане. Я вже прийшла додому, відвела малого в садочок, і до мене тут прилипло щось. Ось така собака до мене прилипла. <laughs> І хоче, щоб я її чухала. Сьогодні в мене день концерту, і це значить, що і складний, і легкий день одночасно. Тому що складний, тому що день концерту – це завжди трошки стрес, а легкий, тому що у день концерту я не планую ніяких справ і відпочиваю максимально. Ось тому це такий два в одному день. Зараз буду їсти сніданок, приготую собі щось, приготую собі щось і буду їсти, і потім піду на роботу. Сьогодні Даня попросив раніше його відвести в садочок, бо він помітив, ми зазвичай приходимо майже останні, тому що нам не потрібно дуже рано його відводити, і в останній час, який можна приводити, ми приводимо. І він помітив, що там дітки граються до сніданку, і попросив, спитав, чому його не приводимо раніше. І дуже-дуже захотів прийти в садочок раніше, щоб встигнути погратись із одногрупниками до сніданку, бо він завжди не встигає, як він каже. І ось сьогодні він сам прокинувся, сам вдягнувся собі. Ну, він, в принципі, сам вдягається, але із таким ентузіазмом він це робив. І ми пішли В садочок він просто поцьомав і пішов собі у групу без ніяких проблем. Це не дуже таке часте явище, але подивимось, може це допоможе, і тоді буду його раніше відводити в садочок, якщо він такий щасливий від цього. Я вже е, закінчила репетицію і йду додому. Задоволена, тому що граю пів концерту в цей тиждень робочий. І мені подобається такий лайт-режим. Зараз йду додому, потрібно там трошки поприбирати, зібрати речі, які висохли. Такі домашні справи будуть трошки. І, можливо, почитаю книжку. Ось, тож йду розгрібати хату, тому що в мене там такий бардак. Може, покажу вам, не знаю, мені трошки соромно. Але що робити, то життя. Напевно, зараз прийду, покажу вам, як у мене сушилка стоїть посеред кімнати. Таке собі видовище. Прийшла додому, а тут <laughs> мене зустрічає оця красотка. Не можу. Прикольно ти, Ненсі. Дивіться, що в мене тут. Це якийсь кошмар. Тут потрібно зібрати речі. Вже заносимо в хату, тому що на вулиці вони просто на балконі не сохнуть. Ось тут я поклала <laughs> спочатку на диван, там Ненсі почала кучкуватись на постілі. Я її просто так наверх закинула. Зараз потрібно все це зібрати. Там іграшки Даніни, які він не хоче віддавати. І не грається в них, і віддавати поки що не хоче. Ну, я його якось готую. Там є декілька, які прям можна віддати вже. І ось це все тут з Данькою ми робимо різні завдання. Вчимо абетку румунську, і він тут і пише трошки. Таке вивчаємо. <laughs> Рахуємо. Ось. Тому зараз хочу розгрібсти ось це, і щоб трошки тут порядок навести.
Все, я прибрала речі, розклала їх всі по місцях. І тут у нас така <laughs> проблемка. Це все іграшки. І нема куди їх класти. Не знаю, що з цим робити. <laughs> Мене це бісить, але поки я не розумію, як це зробити так, щоб це виглядало гарно. Ось тому поки що так, там іграшки, куча коробок з іграшками. Там ще такі маленькі коври, бо також не знаю, куди їх класти. Ось так виглядає поки що кімната і собака. Зараз в мене такий настрій, що хочеться трошки повалятись. Взяла собі тут ковдру, там собака зарилась. Не буду її відкривати. І тут в мене кава і перекус невеличкий. І буду зараз дивитись якісь е, відео і пити каву. Я вже зібралась на роботу і зараз буду вже виходити і йти у філармонію, грати свій концерт. Насправді такий собі настрій, не дуже хочеться кудись йти і взагалі <laughs> працювати. Але ще трошки і все. Ах, тому пішла я. Може, заряжусь трошки на концерті якимись емоціями більш приємними.
No.
І знову доброго ранку. Ми вже йдемо у садочок. У нас холодно. Вночі було мінус один. І зараз нуль градусів. І це якось дуже холодно. Я вже вдягнула пальто.
Даньку тепліше вдягнули, тому що дуже холодно. Вже відвела сина в садочок і зараз прийшла додому. Хочу випити перед сніданком колаген. Купила собі, зараз покажу вам. Ось такий, із вітаміном С, зі смаком ананасу. Він солодкий, не знаю, який там підсолоджувач, але я вирішила, що не хочу пити гидоту без цукру. Його можна з молоком або з водичкою. І тому я до сніданку зараз вип'ю колаген. Мені здається, що він працює. Зараз вип'ю колаген і почекаю, трошки буду снідати. Потім в мене сьогодні школа. І буду... У мене зранку уроки з ученицею і ввечері урок. Буду там два рази сьогодні. І потрібно ще там зробити деякі справи бумажні. Треба заповнити журнал якийсь, ще не знаю, що це, не розбиралась. Сьогодні буду шукати допомоги. Ще якісь там бумажки позаповняти, підписати. Теж підписати щось потрібно у секретаріаті. Коротше, такі справи сьогодні шкільні більше. І все, і вже йдемо на вихідні майже. Тільки сьогодні і два дні буде вихідних, релаксу. Ось так. А, мені ще потрібно сьогодні смичок віднести у ремонт. Ось так. Тому я постараюсь вас взяти із собою. Не завжди мене виходить прям знімати круто, тому що багато людей. А коли багато людей, я не хочу знімати, щоб не було питань, там, може хтось не хоче зніматись, ну, таке. Тому я шукаю такі більш інтимні місця, щоб знімати відео. А ще в мене тут гостя прийшла. Да, гостя. Я вже вийшла на роботу у школу. У нас дуже сонячно і холодно. Прям різко похолодало так. Уф. Взяла із собою смичок. Треба трошки його там починити.
Але спершу піду позаймаюся із ученицею, зроблю всі справи у школі зі всіми бумажками. І потім піду вже віднесу смичок. До купатру, да? Я вже закінчила справи у школі. Мені тут учениця подарувала малюнки. Вона для мене їх малювала, дуже приємно. Погода вже трошки тепліше, не так холодно, можна тут розстібнутись. Її сонечко доволі таки сильно гріє. Фу, щось я втомилася, поки займалася із молодшою ученицею. І з меншою мені складніше, тому що в неї таке трошки шило в сраці, і її треба прям постійно е- її увагу утримувати. І це потребує більше енергії, ніж зі старшою, котра може сидіти спокійно і займатися. Ось тому після молодшої учениці я завжди трошки вижита, як лимон. Фух. Тому ось, да. Вже заходжу у дворик з магазином. Тут так затишно. Трошки одеські дворики нагадую. Йду, віднесу ось цей смичок.
Ну що, смичок я віднесла, але я додому не йду, тому що мені сказали почекати півгодини і прийти за ним. Тому буду зараз десь гуляти півгодини, може піду в кафе, ще кави поп'ю чи щось таке, бо я голодна. І повернусь за смичком. Вже забрала смичок і йду додому їсти, голодна. Я випила щось типу какао, такий простий, без цукру, не дуже смачно було, але таке собі. І зараз дуже голодна, йду додому. І щось мені стало зле трошки по дорозі. Така йду, голова крутиться. У мене зараз буде час трошки вдома прийти до тями, тому що не знаю, що зі мною. Дуже зле прям. Бережіть себе. Я вже йду у школу знову. Трошки відпочила, навіть подрімала, мені здається. І начебто краще себе почуваю. І йду працювати. І все на сьогодні це буде. Позаймаюсь зараз із дівчинкою і, і додому. Відпочивати вже чекаю, поки закінчиться цей день. Трошки щось мені погано. І, і не дуже маю настрій щось робити і працювати. Сподіваюсь, зараз трошки прокинусь на занятті. Я вже у школі і йду у свій клас. Ось такий в мене тут кабінет. І зараз буду працювати.
Ще ось так вам покажу. Ось так в мене тут. Тут дзеркальце є. І вид. Ось такий гарний, гарний вид на гору. Добрий вечір вже. Я після роботи вже прийшла додому, після школи. І м, пішла в душ, тому що е, дуже гарно працює, знімає втому, теплий, теплий, майже гарячий душ. І мені це допомогло. Я зараз е, прийняла душ і нанесла на себе масочку, там скрабіки, всяке таке. Зараз трошки треба потримати і буду змивати. Зараз буду ще й вечеряти, кормити сина <laughs> і будемо вже відпочивати сьогодні. Я думаю, на цьому закінчити свій влог. Дуже дякую, що ви були зі мною до цього моменту, що ви додивилися до кінця. Правда, дуже-дуже вам дякую. І не забувайте підписатись, переходьте також на мій інстаграм. Там в інстаграмі я кожного дня щось викладаю, сторіси, пости там викладаю трошки. Тому, якщо цікаво, переходьте, підписуйтесь і слідкуйте на мене там. А тут на ютубі побачимось у наступному відео. Я знімаю відео часто, настільки часто, як мені вдається. І сподіваюсь, вам це подобається, мої влоги, що ви дивитесь із задоволенням. Тому <laughs> дякую, що ви зі мною. І все, я пішла вмиватись. А вам бажаю гарного вечора і побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!